За цей рік ми виросли з тисячі п'ятсот двадцяти семи підписників. Бля, ці цифри, це буде тяжко говорити. Привіт, мене звати Міша, я засновник проекту «Rekrut». Сьогодні ми знаходимося в Донецькій області, де я вже перебуваю близько року і проходжу службу в лавах Збройних сил. Але сьогодні треба підвести підсумки року не тільки які стосуються війни і того положення, яке в нас в країні, але й особисто нашого проекту, нашого з вами. Для того, щоб ви розуміли успішність нашого проекту не лише на словах, я трішки скажу вам цифри. Загалом в Телеграмі ми виросли з півтора тисячі підписників до чотири з половиною на даний момент. Також ми почали вести Інстаграм, в якому зараз тисяча сто підписників, а в ТікТоці сумарно у нас також тисяча сто підписників разом на двох аккаунтах. Далі перейдемо до турнірів, тому що це, в принципі, один з наймасштабніших наших напрямків. Загалом ми провели один внутрішній турнір серед наших учасників, п'ять на п'ять було шість турнірів та один турнір два на два. По командах сумарно вийшло сто сорок шість команд п'ять на п'ять і двісті команд в турнірі два на два. Ви просто вдумайтесь. Тобто по цифрах ми зібрали мінімум тисячу сто тридцять учасників на всіх наших турнірах разом. І це ми ще не починали проводити їх з самого початку року, а лише з липня. Також частина з цих турнірів була благодійними, з яких двадцять п'ять відсотків від внесків ми передавали на Збройні Сили України, на ті збори, які були найбільш потрібними в той чи інший момент. З цих зборів у нас вийшло дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. З благодійних лотерей, які ми проводили у себе в проєкті, їх було всього дві і зараз триває третя, ми зібрали двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят одну гривні. Це з двох, які завершені, і на даний момент з третьої, яку ми зараз проводимо, і завершиться вона вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році, ми зібрали вже десять тисяч гривень. Окрім цього, ми відкрили свій бот для розкидок, на даний момент там вже користувачів більш ніж вісімсот, і також свій сайт з серверами, який на даний момент лише тестується, але в принципі ви вже спокійно можете ним користуватись. Тепер трішки подяк, безмежна подяка моїй команді, тому що без вас я як без рук. Якби на першому місці зараз служба і війна, а потім вже у вільний час все решта. Дякую вам, що дозволяєте мені у мій вільний час лише контролювати вас, а ви виконуєте все те, що ви і так добре робите. Без вас як без рук. Ну а проект існує лише завдяки тобі. Ти – це і є спільнота, ти – це і є проект. Дякую тобі за його підтримку, дякую тобі за свідому громадянську позицію, дякую, що розвиваєш українське та не дозволяєш проросійському сліду до нас зайти. Відштовхуйте все російське, не дозволяйте проросійським користувачам за індульгенцію донатів на Збройні Сили купувати вашу позицію. В новому році вас чекає новий, унікальний в своєму роді телеграм-бот, якого я вже дуже-дуже чекаю, його з дня на день ми презентуємо. Також вас чекатиме багато турнірів, розіграшів, будемо активніше розвивати наші сервера та Discord, будемо проводити внутрішні розіграші, лотереї та продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Отож, вітаю вас з прийдешнім новим роком, дякую вам, що були цей рік з нами, і чекаю вас всіх у наступному, більш щасливому та обнадійливому.